Продовжимо. Власне, віддаль між точками, ну, у нас це позначення буде використовуватись і для інших об'єктів. Можна ще записати так, позначити точніше, як D, ну, D це слово віддаль, да, між точками А та Б. Далі. Відповідно, теж важливий момент – зв'язок між координатами вектора і проєкціями вектора на координатні осі. Чому це важливо? Тому що тут фактично поєднуються два підходи. Коли ми шукаємо координати вектора, ми використовуємо, знову ж таки, паралельне проєктування, да, тобто ми розкладаємо вектор на складові і потім знаходимо координати за допомогою паралельного проєктування, а проєкція вектора на координатні осі, да, це використовує ортогональне. Але для прямокутної декартової системи координат, оскільки кути між базисними векторами пі на два, ми приходимо до однакового результату. Саме це основна характеристика прямокутної декартової системи координат і виражає зручність цієї системи, що ми не замислюємось над питанням, як від координат перейти до проєкції, або навпаки, від проєкції перейти до координат. Так, отже, якщо вектор А має координати А ікс, А Y, А Z в базисі І Ж К, це означає, що ми, відповідно, векторні проєкції вектора А на осі координат дорівнює А ікс помножити на І, А Y помножити на G, А Z помножити на К. Тобто це векторна проєкція. Ну, а означення скалярної проєкції так, означає, що з цього випливає, що перша координата вектора – це є проєкція вектора А на напрям вектора І, ну і далі виражається через довжину вектора і косинус кута між вектором А і вектором І.
Друга координата А Y є проєкцією вектора А на напрям вектора G дорівнює добутку довжини на косинус кута між векторами А та G. Відповідно, третя координата А Z є проєкцією вектора А на напрям вектора К, третього вектора. Відповідно, виражається через довжину вектора і косинус кута між векторами А та К. Виявляється, що зручно потім позначити кути ці відповідні, да, вони мають спеціальне позначення. Кут, от у нас вектор О А на рисунку блакитний, так, а вектори базису червоні. То кут між вектором О А і вектором І – це кут альфа. Ну, тут не дуже видно, да, чи не дуже зрозуміло, бо це досить складне там через. Тобто кут альфа – це кут між вектором О А і напрямом вектором І, або вектором І. Значить, кут бета – це кут між вектором О А і вектором G. І кут гамма – це вектором, кут між вектором О А і вектором К. Ну, альфа, бета, гамма, відповідно, кути вектора А з векторами базису. Чи є запитання до цього слайду?
Немає, немає.
От, ну, потім з цього рисунку буде от випливати наступний слайд. Повернемось. Напрямні косинуси вектора. Ці кути, косинуси цих кутів, які утворює вектор з осями, з осями координати, вони ж ці кути з базисними векторами, відповідно, їх називають напрямними косинусами. От, вони виражаються через координати і довжину вектора. Ну, тобто це випливає вже з цього, да? З цього співвідношення між координатами вектора і проєкціями вектора на базисні вектори. Да? Тобто, відповідно, якщо звідси ми косинус виразимо, це буде координата поділена на довжину вектора. Так, ну і так для кожного, для кожного косинуса. Ну і потім це вийшло в такому вигляді. От, виявляється, що е, напрямні косинуси е, справджують ось е, таку тотожність, що сума квадратів напрямних косинусів, ну, оскільки три, три косинуси, три квадрати, да, дорівнює одиниці завжди. Тобто це ж означає, що у нас кути альфа, бета і гамма не можуть бути абсолютно довільними. Тобто два вектори, ми два кути, якщо ми в просторі можна вибрати де завгодно, як завгодно, але третій кут повинен обов'язково підкорятися ці, ці властивості.
І е, далі, використовуючи поняття орта, нагадую, що це вектор, який, який має одиничну довжину і однаково напрямлений самим вектором А, да, позначення в нього ось таке А, тобто вектор і нулик вгорі, да, означає, що це орт вектора. Оскільки він виражається через вектор А за такою, за такою формулою, так, то виходить, що координати орта вектора – це напрямні косинуси. Тобто, якщо ми знаходимо орт вектора за такою формулою, да, фактично ділячи кожну координату вектора на його довжину, довжину вектора, так, то ми одержуємо і координати орта вектора, і напрямні косинуси. Які є запитання по слайду?
Чекайте, я не все переписав ще. Дякую, я вже переписав.
Власне, приклад. Да, тобто задано вектор. Ну, це той вектор, який ми, для якого ми шукали довжину. Да, тобто спершу ми знаходимо, для того, щоб знайти координати орта вектору, відповідно напрямні косинусу вектора, ми спершу що повинні знайти довжину цього вектора, довжина вектора чотирнадцять. Далі, для того, щоб знайти координати орта, да, ми множимо вектор на число оберненої до довжини, тобто одиниця поділити на корінь чотирнадцяти. Так? Ну, фактично це означає, що ми кожну координату вектора повинні поділити на довжину. Так, координати вектора мінус два, три, один. Відповідно, ділимо на корінь із чотирнадцяти кожну координату. І відповідні координати орта є напрямними косинусами вектора А. Так, тобто косинус альфа – це перша координата, косинус бета – це друга координата, косинус гамма – це третя координата. Так, чи є запитання до цього прикладу?
Дякую, все.
І останнє, що ми розглянемо на сьогодні, це поділ відрізка в заданому співвідношенні. Відношення, точніше. Так, значить, якщо у нас є відрізок А один на два, є відношення лямбда, яке не дорівнює мінусу, тобто число, число лямбда, яке не дорівнює мінус одиниці, то кажуть, що точка М, точка М поділяє відрізок А один на два, якщо вектор А один М дорівнює лямбда помножити на вектор М А два. Якщо лямбда дробове число, да, тобто ми тоді можемо казати, що точка М, ну, скажімо, дві треті, да, тобто поділяє відношення два до трьох. Якщо, от, припустимо, далі у нас буде М середина відрізка, да, це ж означає, що А один М дорівнює М А два. Так, і тоді лямбда дорівнює одиниці. Тобто виходить, що середина відрізка поділяє відрізок у відношенні один до одного. Ну, природно, звісно. Просто що незвично, що це називається, що середина відрізка поділяє відношення один.
Така термінологія. Сам виведення наступних формул, тобто координат точки М, якщо ми знаємо координати точки А один, А два, координати точки А один мають індекси одиниця, да, тобто це ікс один, ігрек один, зет один. Координати точки А два мають індекси два, тобто ікс два, ігрек два, зет два. Ну а завданням тут знайти було координати точки М, якщо ми знаємо число лямбда і знаємо координати точок А один, А два. Чому вимагали відмінності від нуля, від мінус одиниці лямбда, да, це стає очевидно, якщо ми подивимося на ці формули. Так, оскільки один плюс лямбда у нас опиняється в знаменнику. Відповідно, лямбда не, не може дорівнювати мінус одиниці. Будь-яким іншим числам лямбда може дорівнювати. Ну і далі права частина цього слайду показує ці. Саме виведення є в підручнику, тут уже наслідок. Тепер розглянемо, які ж можуть бути принципово різні випадки для лямбда. Якщо лямбда дорівнює нулю, тоді це означає, що у нас точка М збігається з лівим кінцем, точкою А один. Так? Якщо е, лямбда більше нуля, це означає, що точка М поділяє відрізок А один А два внутрішнім чином. Тобто вона всередині відрізка А один А два. Так? Якщо лямбда більше нуля. Але якщо лямбда менше нуля, да, тобто це означає, що у нас відповідно точка М праворуч від точки Да, тобто це для лямбда менше нуля. Тобто вона поділяє. От, і в цьому випадку кажуть, що точка М поділяє відрізок А один А два зовнішнім чином. Да, начебто вона не належить цьому відрізку, да, але вона його поділяє. Ну і от саме для цих випадків досить зручно от використовувати власне ці форми. Тобто це є певною несподіваною, несподіваною властивістю. Да? Коли у нас, здавалось би, точка за межами нашого відрізка, а якщо ми от, е, якимось чином можемо сформувати ось таке співвідношення, то ми можемо шукати координати точки за межами цього відрізка. Ну і нарешті для середини, тобто коли точка М середина відрізка А один на два, це означає, що лямбда дорівнює одиниці, то ми одержуємо з цих загальних формул, одержуємо вже, сподіваюся, відомі вам формули координат середини відрізка. Це півсума координат кінців відрізка. Так, відповідно, знову ж таки, якщо ми в просторі у нас три координати, якщо ми на площині у нас дві координати. Так, чи є запитання з приводу цього слайду?
Може. Давайте тут так, у нас трошечки є запас часу. Да, от, от розглянемо, припустимо, у нас є відрізок. Поговоримо про те, як відрізок, і у нас поділимо його на три рівних частини. Так, значить, у нас буде точка А, точка Б, точка С. Ну і поділ однаковий, тобто точки Б і С ділять відрізок А один на два на три рівних частини. Так? Отже, виходячи от з цього означення, у нас точка Б в якому відношенні поділяє відрізок А один на два?
Одна третя.
Один до двох.
один до двох, тобто одна друга, правильно. Зараз я це прокоментую. Ми ж повинні дивитися, що в нас довжина А один Б, да, тобто ось, вдвічі менше оцієї довжини Б А два. Да, тому одна друга. А тоді точка С, в якому відношенні поділяє відрізок А один
Два до одного.
два до одного, тобто два. Тобто для точки Б відношення одна друга, для точки С відношення два. Ну і приклад знаходження координат середини відрізка, так, оскільки наш все-таки найважливіший висновок цього попереднього слайду — це все-таки координати середини відрізка. Так, тобто задано дві точки, і завдання знайти координати середини відрізка. І суму відповідних координат. Обидві, нагадую, що обидві презентації приготовлені на основі підручника. Запис призупиню, так, а буквально пару хвилин.